Друзі, вітаю! Дональд Трамп говорить про те, що може віддати томагавки Україні, але каже, ви спочатку мені на бумажці напишіть, куди ви будете ними стріляти. Аксіос каже, що в е, спільноті американських військових стурбовані, а куди ж Україна буде стріляти. Типу, давайте погодимо наперед, визначимо. Ну і загалом, чи принесуть томагавки зміну парадигми, чи змінять вони війну в Україні. Європейські дипломати готові обмежити пересування російських шпигунів, які маскуються під послів і дипломатів, але тут російські олігархи намагаються викрутити більше для себе і практично взяли Австрію в заручники. Давайте теж це проаналізуємо, бо обмежити, а краще зупинити пересування європейських дипломатів і шпигунів, що насправді знак до рівня для нас було б дуже-дуже класною історією. Е, ну і геноцид. Росія б'є, власне, по сховищах зерна. Сховища зерна. Ось це офіційна ціль. Плюс били по Харківщині, Сумщині, Полтавщині. Давайте зараз про все поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал і запросіть своїх друзів для того, щоб знати більше. Друге, я вас попрошу донат, розігруємо великий магнум з картиною Криволапа. Це п'ятнадцять-двадцять тисяч євро, які будуть ваші за донат від однієї гривні, бо кожна гривня може воювати. Будь ласка, включіться, а я зараз вам все проаналізую. Тим більше, до речі, ми вже мільйон п'ятсот зібрали, навіть трошки з хвостиком, нам залишилось зовсім-зовсім небагато. А мільйон сімсот наша ціль, будь ласка, включіться. А, Власне, Дональд Трамп мав невеликий брифінг у себе в Білому домі і каже, що вже майже, майже, майже ухвалив рішення передати Україні томагавки. Якщо Байдена ми пам'ятаємо по атакамсах, то Трампа запам'ятаємо по томагавках. Аналогічно Санта-Барбара тягнеться, тягнеться, тягнеться. Ну, як мінімум, Трампу треба віддати належне, говорить він це в день народження Путіна. Кращого привітання для Путіна а ви ніде й не знайдете. Дати Україні ракети на два п'ятсот кілометрів для того, щоб гасити російський так званий тил, там, де стоять військові об'єкти, там, де стоять їхні великі а, військові бази, де стоять їхні а, об'єкти, які зараз начебто нам має погодити Америка. Але Дональд Трамп людина дуже загадкова і не дуже стабільна в своїх рішеннях, дуже довго розкачується, ну але, як показує досвід, все ж таки приходить до певних рішень. Тому надіємося, що він все ж таки до них приведе.
Він наголосив, що перед остаточним рішенням він хотів би знати, для чого саме будуть використані ці ракети і куди їх будуть скеровувати. Так, я вже майже, майже ухвалив е, рішення, якщо подумати. От, і каже, буде ставити питання і не хоче бачити ескалацію. Ну, окей, ми лагідно будемо бити виключно, наприклад, в ен пе зе. Ескалація? Ні. Можемо знищити їхні виробники ракет, щоб вони не летіли в Україну. Ескалація? Ні, буде менше ракет. Тобто одна ракета американська знищує, наприклад, п'ятдесят ракет російських. Причому краще знищувати не склади, бо на складах там їх особливо то й немає. Росія в такій глибокій інтенсивності виробляє ракети і одразу стріляє по Україні. Тобто інтенсивність супервисока і як гарячі пиріжки кидають зразу по Україні. Давайте знищимо виробництво, тоді буде класна історія. Знищивши їхнє виробництво, ми отримуємо дуже гарну річ. Знищені можливості надалі робити ескалацію. Те, що хотів Трамп, ну, по-моєму, ідеально. Аксіос каже, що вони там трохи стурбовані, що Україна десь не туди вдарить, щось не те станеться. Друзі, більш чесних людей на планеті важко знайти. Тому давайте приходьте сюди з ракетами, будемо разом стріляти, можемо разом наводити. В Ізраїлі, до речі, якщо брати по попередньому столітті, його завершення, то стояв американський інженер чи там військовий стояв ізраїльтянин, і вони разом стріляли. Так само передавали, вчили технології. Тому давайте, ну, приїжджайте до нас в наші пункти управління, разом будемо цілити. Кажете, ця ціль не хороша, окей, давайте візьмемо іншу. Ми, коли зайдемо в джі пі ті-чат, <laughs> можемо вам знайти дуже багато таких цілей. А якщо зайдемо в наші архіви, карти і бази даних, повірте, Росія буде як на долоні. І Україна може дуже-дуже красиво це зробити. Повірте на слово. Тому чекаємо від Трампа, щоб це може переросло у впевнене так. От, англійською це буде yes. Yes, містер Президент. Дуже чекаємо від нього цього рішення. Для нас це надзвичайно важливо. Чому? Тому що Росія зараз б'є по зерносховищам. Просто провокуючи голод в Україні перед зимою. Спочатку погасити країну, знищити енергетику, і нам вже треба готуватися, що вони можуть це зробити. Тому що ті, хто у владі відповідали за це, займались корупцією, Чернишов вже ж обіцяв нам. То він регіонбудом займався, то потім він Нафтогазом займався. Так а де? Де результати цієї роботи? І тихонечко в ліс. Так казав класик. Де робота Чернишова?
Де робота тих, хто відповідали, щоб закрити енергосистему? Миші з'їли, розумієте? Тому зараз Росія б'є по зерну, по енергетиці. Били сьогодні дуже сильно по Сумах, били по Полтавщині, били по Харківщині. В цілому картина одинакова. Це цивільна інфраструктура, це логістика, це енергетика. Але акцент на цивільну інфраструктуру і спроби просто спровокувати голод в нашій країні. Далі, теж про покидьків. Нью-Йорк Таймс виявив, провели аудит. п'ять і чотири мільярда переплат у засекречених витратах України на зброю. Друзі, давайте називати прізвища. Давайте називати, хто там сидить і цей кеш лівак робить. Тому що це не переплати, це втрачені людські життя, які не отримали зброю, які не отримали амуніцію, які повинні були помирати, тому що якась криса або банда ціла просто грабує державу. Нью-Йорк Таймс проаналізувало, каже, внутрішні урядові аудити, перевірили закупівлі, виявили десятки контрактів, укладених із компаніями за завищеними цінами при наявності пропозицій уже реальних конкурентів з нижчою ціною. Україна розбудувала оборонну промисловість, виробляє тисячі артилерійських снарядів, бронетехніки, безпілотники з різноманітними моделями. Оскільки мільярди доларів надходять до вітчизняних виробників за фінансової допомоги Є С, їхніх донорів значна частина витрат оповита таємницею воєнного часу. Це непокоїть аналітиків та активістів, які стверджують, що Україна досягла незначного прогресу в приборканні давньої історії корупції у військових закупівлях, кажуть в статті. Одне з питань, яке найбільше непокоїло цих аудиторів з Нью-Йорка, які перевіряють військові втрати, є неодноразове укладання контрактів компаніями, чиї пропозиції були вищими, причому нічого не пояснюють. У нас війна, в нас є право на корупцію. Внутрішні урядові аудити виявили десятки таких контрактів, укладених з компаніями за завищеними цінами. Е, також виявили затримки або неповних поставок замовлень, предоплат за зброю, яка так і не була поставлена. Проблема стара. Ми, ми про це з вами говорили, начебто міняли керівників, але бачимо, нічого не змінилося. Про що кажуть? п'ять і чотири мільярда або сто двадцять дев'ять мільйонів доларів. Ось це дуже погано. Ось так роблять покидьки, які кидають свою країну просто в пекло. А цього бути не повинно. Корупціонер – це однорідне до російського окупанта і повинен сидіти в тюрмі у кращому випадку. Друзі, у кращому випадку в тюрмі. Ну не можна виграти війну, коли вони гризуть дно на нашому кораблі.
І з цим треба боротися. Але зараз же ж бачимо, що той того криє, той того. Стоп. Не можна, тому що компенсація цієї корупції – людське життя на фронті. Чи губернатор, який краде на окопах в сусідній області. Він же провокує просування ворогів. Еліти повинні зупинитись красти. І для нас це просто система виживання. Люстрація і боротьба з корупцією. Два незакритих питання ще з часів Чорновола. Бо Чорновола вбили, і країна повернула не туди. І корупція процвітає, олігархат, корупціонери, казнокради і куча російської агентури. Яка корупція – це ж прекрасно, це ж будинки на півдні Франції, розумієте? Тому ось ці всі посереднички, які там живуть, ліві контори, які там прикурюють всі, ось цим всім треба завершувати. Власне, треба завершувати і з російськими дипломатами. Треба завершувати, які їздять, це агентура. Але є проблема. Чехи підняли це питання. Чехи, до речі, вже погодилися з проросійською коаліцією, на жаль. От, але чехи не погоджуються з підтримкою російської агентури і кажуть, давайте їх обмежимо пересування, встановимо контроль, а потім, можливо, в майбутньому загалом зупинимо їхню мобільність. І, власне, начебто все нормально. Тут виходить Австрія, каже, стоп, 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 давайте спочатку знімемо частину санкцій з Дерипаски, щоб ми в нього забрали гроші нашого Райфайзена, а тоді ми приєднаємося. Стоп. Тобто з російського олігарха ще й треба зняти. Треба зняти санкції? Ви серйозно? Дерипаска? Улюблений лобзатель Путіна, типу? А чому? Тому що ви не вийшли, коли ми вам просили? Ми ж скільки разів просили, і ми робили з вами акцію біля Райфайзенбанка. Казали, виходьте. Ні, то вони зараз беруть в заручники українців. Типу, якщо ми своє бабло в Дерипаски не заберемо, то ми, типу, хай російські агенти їздять, збирають інформацію про всю Європу. А вам не попахує корупцію банка Райфайзен, який в заручники бере весь континент, щоб своє бабло, яке він заробляв на крові, яке він заробляв на крові. Зараз давайте хай агентура і ще й з російського олігарха зніміть санкції. Вам не здається, що це подвійні агенти, які й далі працюють на Росію? Друзі, задумайтесь, в кого карточки Райфайзен, чи хочете ви обслуговуватись в цьому кривавому банку, який на крові гроші робить. Да, він мільйони тратить в соціальні акції підтримки. А що ви на армію дали? Скільки ви дали грошей, щоб зупинити цю заразу, яка йде в тому числі на вашу країну?
Україна не один раз прикривала Австрію. Від часів, коли османи на вас ішли і під Кам'янцем-Подільським ми зупиняли, до того, як росіяни йдуть на вас сьогодні, і ми зупиняємо, а ви на цьому прикурюєте гроші. Друзі, так не можна робити. Це гроші криваві, а ви зараз їх берете в заручники. Є класні політики в Австрії, які піднімають чіткі, зрозумілі питання: вступ в НАТО, допомога Україні, реальна мілітаризація Австрії. А не оце все, де сидить агентура російська і припляси, чи українські корупціонери там сидять. Дивіться, в Києві накрав мільярди, в Австрію все. Дон Періньйон. І вже не прикопаєшся, Австрія тобі не видасть, бо в Австрії не вкрав, проти Австрії не працював. Ну ще пак, а на що ж там працювати? В Австрії вже треба тільки тратити. Всі корупціонери від кошельків мера до кошельків уряду і президента. Там в них все класно. Причому і попередня, і нинішня каденції, і попередні теж. Бо їхні діти хочуть бачити красиве австрійське Різдво. Не в Полтаві сидіти чи в Харкові без світла, і коли зерно знищують і по свинофермам б'ють, що жрать нема чого. А в Австрії там ялиночки для корупціонерівських діток красиві. Друзі, ми повинні підняти питання нетерпимості до корупції і корупціонерів. Нетерпимості до цих покидьків, які обкрадають державу. Не казати, що там політика, все складно, неоднозначно, і політика брудна справа. Корупціонери мають імена, і наше ставлення до них сформує майбутнє, чи воно буде з корупцією, чи без. Бо вони обезголовлюють нашу країну, крадучи останні гроші, ще й більше того, підставляючи перед Європою, яка дає гроші, а вони розбивають бабло, а потім на Майамі скупають. А потім на Майамі, в Австрії скупають, в Монако, в Ніцці. Ось цим всім треба закривати цю лавочку і касу і розуміти, хто за це відповідає. Два прохання. Напишіть на вашу думку, хто реально кришує корупцію в Україні. Раз. Друге. Привітайте Путіна. У нього сьогодні день народження. От побажайте від душі, по-справжньому, що ви цій потворі фашистській бажаєте. Дуже прошу, зробіть донат нашим морським піхотинцям, щоб мінувати акваторію від ворогів. Їм треба човни, вони самі їх зроблять, руками закупають деталі, все роблять. Дуже велике прохання. Вони роблять десять штук, але вже пора би нам відправляти гроші. Анатолій Криволап піде тому, хто від однієї гривні зробить донат. Ми розіграємо, ви все побачите. Плюс п'ять картин, п'ять картин нашого гарного друга Олександра Грєхова, який підтримував наш перший збір, коли ми з вами ще колись, колись, колись збирали на шарки. Він кожен день, ми п'ять днів збирали тоді, він кожен день малював картину в підтримку того збору. Всі картини підписані, розігруємо спеціально для вас. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на канал обов'язково. Чим більше нас, тим більші збори ми збираємо, і тим голос України більш чути в Європі. А нам треба, щоб нас голос чули. YouTube перекладає нас різними мовами. Ми і полякам доносимо свою думку, ми і австрійцям доносимо свою думку, і німцям доносимо свою думку. Тому треба, щоб нашу думку чули. Я хочу, щоб нас тут був з вами мільйон. Тому запросіть друзів. Коли вони будуть бачити, що мільйонний канал з України доносить їм меседжі, політичні меседжі, з цим не можна буде не рахуватися. Ось це важливо, тому що нам сьогодні треба відстоювати позицію українців в Європі. В Польщі сьогодні скандал з польською блогеркою. Чомусь подумали, вона була розумна, красива і гуляла з собачкою, і полька її вирішила обматюкати, каже, котись в свою країну, тікай. Вона каже, так я полька. Ні, ти українка, ти просто це. І зараз ця полька, значить, латає свої нерви в психолога і психотерапевта, тому що вона боїться виходити на вулицю, їй, нам, їй, їй накричали, агресія. Але знову ж таки, полька це вийшла, розказала. Уявіть, тисячі українців, які були в схожій ситуації. Кому там жалітись? Тому ми повинні впливати на їхні політичні процеси, щоб вони розуміли, що українцям є що сказати, і вони точно не будуть коритися ні їхній агресії, ні їхнім усім таким виходкам панським. Така, друзі, інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.